Долучайтесь, проводьте друзів, дітей, бо у нас працюють і дитячі заходи, і для дорослих. Вечір – це музика і кіно, театр. Тому це урбаністично-культурний захід, і ми вас всіх активно запрошуємо. Поїхали!
Фестиваль ідей «Майстерня міста» вже вдруге проходить у Житомирі. Це проект німецького товариства міжнародного співробітництва. Цього року він триватиме шість днів. Головна локація – поблизу обласної бібліотеки імені Ольжича.
Локація ключова буде тут, але окрім того, у нас в мікрорайонах міста будуть такі невеличкі зустрічі експертів наші, які долучені до проекту, і спілкування з людьми про проблеми розвитку міста. Це в мікрорайонах, в п'яти мікрорайонах міста.
З вісімнадцятої по дев'ятнадцяту тридцять на локаціях у мікрорайонах Польова, Крошня, Богунія та Вокзал буде проходити дискусія з інтегрованого розвитку міста. Ключовою ціллю фестивалю ідей є налагодження взаємодії між активними житомирянами та владою.
Саме цікаве те, що ми даємо простір, який громада може використовувати для спілкування. Громада, влада за допомогою, скажімо, джі ай зет.
Одним з проєктів, які презентують, є концепція благоустрою набережної річки Тетерева. Керівником проєкту є киянка Катерина. Вона вважає, що берегова зона – це ядро молоді, спорту та культури.
Проєкт складається з трьох черг. Починаємо з першої черги, це набережна під мостом, а також острівець. Взагалі під, під мостом зосереджено більше якийсь спорт, більш для такого активного відпочинку. А вже зона острівця, ось ця, вона якось більше для пасивного відпочинку.
Також тринадцятого червня у вівторок відбудеться дискусія на тему проблеми безхатченків та організація їх трудової реабілітації. Одним з ініціаторів бесіди є Влад Паламарчук, голова громадської організації «Милосердя». Він каже, що таке спілкування може відкрити очі на нові погляди в роботі з безхатченками, а людям вплинути на його роботу, а отже і на життя безхатьків.
Я как-то по старинке могу что-то делать, а молодежь может какие-то, ну, другие предложить методики, какие-то интересные идеи. А может, кто-то просто захочет с молодежи просто быть волонтером нашей организации, тоже немаловажно.
А готовы ли вы воплощать в жизнь такие вот новые методики, которые
Конечно, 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 я готов.
Це лише деякі з сюрпризів, які чекатимуть на житомирян. Крім цього, відбудуться концерти, квести, дискусії, круглі столи, перегляд кіно та багато іншого. Олександр Рубан, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.